І для цього є резерви у тому випадку, якщо ті завдання, які стоять перед ним, а саме стабільність національної грошової одиниці і недопущення інфляції. З одного боку, перед таким урядом стоять неймовірні завдання. І вирішення цих завдань можливе тільки в одному випадку. Якщо західний світ допоможе Україні вийти з цієї найтяжчої фінансової кризи. Необхідне негайне отримання фінансової допомоги від наших європейських партнерів, і ми вітаємо ті заяви, які лунають з Європейського Союзу. Зараз основне питання – напрацювати механізм. І необхідно негайно відновити програму з Міжнародним валютним фондом. Про принципи формування уряду, пане голово, шановні колеги. Це саме той випадок, коли уряд народної довіри повинен отримати таку народну довіру. Люди стояли на Майдані за чесність і за прозорість. І тому вважаю, що до складу уряду народної довіри повинні ввійти представники Майдану. Вважаю, що представники Майдану, ті люди, які боролися там, на Майдані, повинні очолити низку міністерств. І третє. Також пропоную, щоб в кожному міністерстві, підкреслюю, в кожному, була введена окрема посада заступника міністра з питань боротьби з корупцією, і це також повинні бути представники Майдану.